Чи можна завагітніти під час клімаксу? Дивіться, якщо все ж таки наступила вже менопауза, і вона вже зафіксована, і ви ще як жіночка пішли далі та здали статеві гормони, аналіз, і вам лікар каже: так, підтверджую, все, менопауза наступила. Зрозумійте, що клімакс – це увесь період з пременопаузою, менопаузою та постменопаузою. Тому, якщо менопауза вже наступила, вона вже підтверджена, так, завагітніти жінка вже не може, бо яйцеклітина вже не виходить. Тобто запліднювати тупо нічого. І ви скажете, а секс після цього буває? Так, звичайно, інтим. Але зрозумійте, тут є одне е, ограничення. По-перше, а більше ніж сімдесят відсотків жінок а, під час пременопаузи або початку клімактеричного періоду вони відчувають зменшення збудження, і це можна ідентифікувати як зменшення лібідо. Це буде нормальна реакція. Але коли вже клімакс наступив, коли вже менопауза наступила, тоді вже жінка може вирішити, що їй хочеться повернутися до кохання. І тут дуже багато факторів є, дуже багато перемінних, але інколи жінки можуть займатися коханням навіть да чуть ли не до сімдесяти п'яти-сімдесяти семи років. Те, що особисто я бачив, це а, жіночку, у котрої останній статевий акт був в сімдесят шість років. І ні, вона після цього не померла, вона просто більше не захотіла. Але до сімдесяти шести включно їй хотілося. Зараз їй вісімдесят один, і вона вже цим не займається. І ви можете фукати, фекати і фякати, але зрозуміти, чи продовжувати статеве життя чи ні, буде вирішувати жінка. Але найчастіше після того, коли ці ефекти менопаузи, вони устаканяться. А які вони, цілий стрім на цю тему проведу.